Півень та собака. Колись давно жили собі дід да баба, бідні пребідні. Тільки добра у них було, що півень та собака, проте і їх вони погано годували. От пес і каже якось голосистому: «Півнику, братику, ходимо жити в ліс, бо тут нас зовсім не шанують». «Правду кажеш, – похнюпився пернатий. «Думаю, гірше ніде не буде». Зібралися друзі і подалися світ за очі. Ходили весь день, а коли почало сутеніти, вирішили десь заночувати. Знайшли крислате дерево з великим дуплом, заховалися в ньому і заснули. Уранці, щойно сонечко визирнуло з-за обрію, півень загорланив на весь ліс. «Кукуріку! Кукуріку!» Почула солодкий голос лисиця, що мешкала поруч, і захотілося рудій курятинкою поласувати. Підійшла хитрунка до дерева і нумо розхвалювати співака. «Який красень!» – стуливши лапки і заплющивши очі, заговорила лисичка. «Такого птаха ще ніколи не бачила. Пір'ячко аж вилискує, гребінчик вогнем горить, а голос, мов дзвіночок. Спускайся до мене, красунчику». «Навіщо?» – здивувався пернатий. «Маєш якусь справу?» «Хочу запросити на новосілля. Стільки смакоти наготувала, і пшонце, і горох, і пшеничка є». «Добре, – погодився півник, – тільки не сам прийду, а з вірним товаришем». «Ох, як мені пощастило, – подумала руда, – замість одного півня буде два. «А де ж твій друг?» – поцікавилася хитрунка. «Хочу і його запросити». «Ще дрімає тут, у дуплі», – відповів півник. Лисиця кинулася до схованки. А пес як загарчить! Руда тільки хвостом у кущах завихляла. Більше вона друзів не займала.